Give it to me, baby.
Сьогодні у D.side проходить серія танцювальних майстер-класів I'm Ukrainian, тому let's go знайомитись з нашими студентами. Ви дуже гарно виглядаєте. До кого така гарна сьогодні прийшли?
Дякую, я сьогодні прийшла на майстер-клас до Віти Войтюк.
Сьогодні був я у Полякової і в Костецького.
До Ігоря Костецького на джаз-фанк і на хоріо.
На два одразу.
Ігоря Костецького.
І як тобі?
Супер, обожнюю ці майстер-класи, завжди стараюсь ходити по можливості, обожнюю вайб, енергію, музику, просто кайфи, всім рекомендую.
По яким критеріям взагалі для себе обираєте педагога?
Це відчувається. От якось по тому, наскільки викладач об'яснив рух, і ти його зрозумів. Начебто всі пояснюють по-своєму, але якось енергія мечиться, все. От, і ти просто розумієш, що це моя людина, я хочу до нього ходити все життя.
Багато різних факторів, але загалом, типу, дуже важливо, коли педагог дуже підтримуючий і завжди на класах, на всіх заняттях атмосфера повного прийняття, що в тебе все вийде і ти відчуваєш, що ти можеш все.
Мені, наприклад, подобаються швидкі хореографії, і через що я вибрав Полякова, тому що я знаю, що в неї завжди швидка хореографія. До Костецького я пішов, тому що це, по-перше, топ-педагог, а по-друге, він так класно пояснює, що все завжди виходить. І це дуже сприяє розвитку професійному, тому що дається дуже багато матеріалу, ну відносно багато, і ти просто розумово стаєш швидше запам'ятовувати.
Майстер-класи – це дуже класна можливість спробувати свої сили взагалом, типу, в вивченні хорео. Хочеться набиратися побільше досвіду. Я танцюю зовсім недавно, тому мені це дуже допомагає, типу, напрацьовувати скіли.
Коли ти займаєшся одного педагога, ти береш тільки одну і ту ж саму інформацію. Коли ти ходиш до різних педагогів, ти береш усюди потрошечки і так формуєш свій власний стиль.
Круто. А часто взагалі приходите саме в D.side?
Ну, якщо є можливість, як тільки бачимо, є час, то відразу сюди йдемо до вас.
Подобається?
Дуже.